Догляд особам, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Поговоримо з юристом Олександром Ніколайчуком про соціальні послуги з догляду. Якими нормативними актами регламентується надання соціальних послуг в Україні?
Основним нормативним актом, який регламентує питання надання соціальних послуг, є Закон України про соціальні послуги. За цим законом соціальні послуги визначаються як дії, які спрямовані на профілактику складних життєвих обставин, подолання таких обставин і усунення негативних наслідків для тих осіб та сімей, які в цих обставинах опинились. Надавачами соціальних послуг за цим законом є особи, відповідно, які опинились в таких складних життєвих обставинах і відносяться до соціально вразливих груп населення.
Соціальні послуги надаються особам, які належать до вразливих груп населення. Назвіть ці категорії.
Зокрема, до них відносяться особи похилого віку, особи з інвалідністю, особи, які хворіють на тяжкі захворювання, діти з інвалідністю, жертви насильства в сім'ї, ну і багато різних категорій населення, які можуть опинитись в складних життєвих обставинах. Закон про соціальні послуги передбачає перелік таких послуг, базових соціальних послуг. Їх передбачено цим законом всього вісімнадцять. І догляд – це один з видів цих послуг.
Догляд є одним із видів соціальної допомоги. У чому він полягає і хто може надавати послугу?
Надавачами цих послуг, по-перше, зазначимо, можуть бути державні органи, установи, комунальні заклади і так само юридичні та фізичні особи. Фізичні особи можуть бути тут декілька, передбачає закон видів надання цих послуг фізичними особами. Це особи, які надають послуги на основі підприємницької діяльності і без здійснення підприємницької діяльності на професійній або на непрофесійній основах. Ці послуги догляду, в залежності від того, хто їх передбачає, можуть мати різні аспекти. Тобто догляд вдома, надання послуг щодо там, допомоги у побуті, фізичний супровід осіб. Це можуть бути послуги там, щодо покупки, придбання їжі, ліків, ну, багато різних послуг містить в собі це поняття догляду. Я хотів би саме звернути увагу на надання соціальних послуг фізичними особами, які не здійснюють підприємницьку діяльність і надають їх на основі професійної або непрофесійної.
Хто може надавати соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі?
Це може бути будь-яка фізична особа, яка не займається підприємницькою діяльністю і яка надає догляд з числа членів своєї сім'ї без обов'язкового проходження навчання і без дотримання соціальних державних стандартів.
Хто може бути отримувачем соціальної послуги з догляду?
Хто може бути за цим законом і за відповідним порядком отримувачем послуг соціального догляду на непрофесійній основі? Це члени сім'ї надавача послуг, які можуть бути особами з інвалідністю першої групи, тобто друга, третя група інвалідності не підпадає під дію цього порядку. Це можуть бути особи, які не виліковно хворі і які не можуть самостійно пересуватись і самообслуговуватись. Також до цього переліку входять діти з інвалідністю і діти, які не мають на інвалідність, але страждають на тяжкі захворювання, які передбачені окремим переліком. Тобто всього п'ять категорій громадян можуть отримувати послуги.
Хто надає соціальні послуги на професійній основі?
Послуги на професійній основі надаються фізичними особами так само, які не зареєстровані підприємцями, які не здійснюють інші види трудової діяльності, не є самозайнятими особами, не перебувають на обліку як безробітні особи, які пройшли відповідне навчання, курс навчання, склали іспит. В цьому саме і полягає професійність надання ними цих послуг. Можна звертатись за отриманням цих послуг в паперовій формі або в електронній. Для цього надавачі і отримувачі послуг подають заяви, відповідно заяву про згоду надавати таку послугу, заяву про згоду її отримувати. Подаються ці заяви до відповідних підрозділів соціального захисту населення, районних державних адміністрацій, виконкомів селищ, селищних міських рад або до посадових осіб, які виконують функцію соціального захисту в селищних радах. Окрім заяв, подаються декларації про доходи осіб та майновий стан. Подаються в залежності від того, яка категорія громадян має намір отримувати послугу. Це або документи про інвалідність особи, або медичні висновки про необхідність надання цієї послуги. Це можуть бути документи про народження дитини, якщо послуга має надаватись дитині. Ну, так само документи про перерахування на банківський рахунок коштів, які сплачуються в виді, в виді компенсації з надання цих послуг.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном плюс тридцять вісім нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.